Всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ і це черговий випуск новин тижня. Сьогодні 06.05.2025 року уряд Кабмін плотно попрацював і вніс зміни в постанову Кабміну номер 560. Але на сайті Кабміну ще немає ніяких змін, ми їх не бачимо, ми не розуміємо досконало, як це буде прописано, але є вже порядок змін. Який буде порядок змін і що відомо на сьогоднішній день, на цю хвилину, от на цю годину, зараз все розповім, тому залишайтесь на каналі, послухайте це відео. Кому цікаво, якщо будете вважати його корисним, поділіться, це, звісно, допомагає розвивати канал. Є ще Telegram-канал, там більш швидко виходять і тезисно, по суті, новини, щоб не пропускати такі важливі новини в змінах діючого законодавства. Підпишіться і на Telegram-канал і будете в курсі. А тут на YouTube-каналі вже виходять більш розширено, більш змістовно всі ці новини, тому на сьогоднішній день трошки розширюю свій блог і буду записувати окремо новини і окремо роз'яснення діючого законодавства. Цей випуск присвячений такій новині. У нас от є рішення уряду, ну, стало відомо, да, от повідомив нас представник уряду в Верховній Раді Тарас Мельничук. Він на своєму офіційному Telegram-каналі розмістив рішення, ну, які були прийняті рішення уряду сьогодні і чого вони стосувались. Зміни до постанови Кабміну 560 – це лише одне з рішень уряду, але йому присвячу це відео і розповім, що ж там змінилось. І так, давайте ближче до теми, да, що стало відомо. Основна тема, основний тезис, який вже розійшовся мережою інтернет, це те, що факт вручення паперової повістки буде тепер відображатися в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів. Тобто, якщо вам вручили повістку, ну або надіслали повістку, і ви її не отримали, але вона була надіслана рекомендованим листом, все це буде зафіксовано в реєстрі щодо вас і буде видно при перевірці документів, звісно, патрулем або представниками ТЦК, що повістка вам направлялась. Колись про це вже давно казали, що воно таке буде діяти, але ну от пройшло вже багато часу і наразі воно, скоріш за все, вже буде реалізоване. Тому що те, що повідомляв раніше цей Мельничук, ну, не викликало ніяких підозр, тому що воно вже потім з'являлося або на сайті Кабміну, або на сайті Верховної Ради. На сьогоднішній день, перевіривши сайт Кабміну, я там не побачив ще цієї новини, але от в своєму офіційному Telegram-каналі він повідомив наступне. Так, текст наразі не опублікований, як я і сказав, і змінами передбачено, що електронне направлення от на ВЛК через реєстр «Оберіг», оновлено перелік документів, що підтверджують право на відстрочку, ну от ті зміни, які відомі. І от що конкретно написав він в своєму повідомленні. Передбачено відображення в Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів відомостей про вручення військовозобов'язаному або резервісту повістки на бланку.
Це перше. Далі, уточнене положення щодо кінцевого строку надання окремим категоріям військовозобов'язаних та резервістів відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації. Що мається на увазі, поки що не зрозуміло, тому що нещодавно, як ви пам'ятаєте, всі в січні 2025 року було змінено кардинально постанову Кабміну 560, і там вже було визначено деякі терміни по відсрочках, да, там до кінця воєнного стану, до кінця обставин, які є, там от як по інвалідності. Що буде змінено ще? Ну, ми розуміємо, що це буде змінений пункт 60 цієї постанови. В якому форматі, звісно, побачимо, подивимось. Проаналізувавши всі ці зміни, от які я зараз зачитаю, я так розумію, що це такі наймасштабніші зміни от з моменту прийняття цієї постанови Кабміну 560. Наймасштабніші, тому що тут дуже багато аспектів, які зачіпаються. І так, слухайте далі. Конкретизовано випадки, за яких особи не направляються для проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби. Тобто, хто буде не направлятись на ВЛК і яким чином, і на яких підставах. Подивимось, почитаємо, звісно, цікаво це розуміти, тому що всі ви розумієте, що наразі не всі категорії повинні направлятись на проходження ВЛК. Ну, якщо, звісно, стежите за моїм каналом, я про це все раніше вже повідомляв. Є в нас там і пункт 63 постанови 560 Кабміна, де зазначено, коли людина звернулася за відсрочкою з заявою, вона не направляється на ВЛК. Є пункт 69 цієї ж постанови, де зазначено, що під час оформлення процедури бронювання люди не направляються на ВЛК. Ну, тобто є в нас виключення, коли людина саме не направляється на ВЛК. Далі, визначено умови направлення на військово-лікарську комісію осіб, які не проходили медичний огляд або в яких закінчився строк дії рішення постанови про придатність до військової служби. Отут цікаво, ну, в контексті наказу 402 Міноборони, ви всі, напевно, також пам'ятаєте, що на сьогоднішній день висновок про придатність діє лише один рік, тобто під час цього періоду, да, під час воєнного стану. І от як там буде це конкретизовано, от визначено умови направлення на ВЛК осіб, які не проходили медичний огляд. Щось мені здається, що буде щось, якийсь обов'язок додано. Ну, подивимось, почитаємо, тому що поки що, знову ж таки, зрозуміло, чого буде стосуватися це питання, але не зрозуміло, в якій формі воно буде зазначено і записано в цих змінах до постанови Кабміну 560. Так, наступне. Уточнено процедуру формування направлення на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду в електронній формі за допомогою Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Знову ж таки, нагадаю, що нещодавно в нас були зміни Кабмін вносив зміни в січні 2025 року 91-ї постанови. Про це я окремо знімав відео, подивіться, і там були змінені і пункт 69, і пункт 74 постанови Кабміну номер 560, і додані там нові пункти 74 прим 1-74 прим 3, яких взагалі не було. І воно все стосувалося електронних направлень на ВЛК. Тобто ці пункти нові і ця процедура взагалі нова. І вже у нас з 1 квітня 2025 року всі постанови є електронними, вони формуються в Резерв Плюс, або там в цьому оберігу з'являються щодо вас, якщо ви не маєте Резерв Плюс, вони все одно туди заносяться. І от електронні направлення, тобто ті, які генеруються, їх можна отримати як через Резерв Плюс, я про це окремо також розповідав, знімав відео, так і прийшовши в ТЦК, і там ТЦК вам генерує його, формує і роздруковує це направлення. Тому що там ще будуть за зміни, от уточнено цю процедуру формування і направлення на ВЛК, подивимось. І от останнє – це уточнено перелік документів, що підтверджують право на відстрочку особам, на утриманні яких перебуває троє і більше дітей віком до 18 років. Ну, цікаво, тому що на сьогоднішній день це також одне з найбільш спірніших питань. І наразі от багато судових справ з цього приводу, от розповім, да, в цьому контексті. Законом передбачено, що якщо ви маєте на утриманні трьох і більше дітей, не маєте заборгованості по аліментах, то ви повинні мати відстрочку. Разом з тим, постанова Кабміну 560, вона, звісно, додатком 5 встановила там, ну, багато вимог ще до цього питання. І от дуже проста ситуація, коли у вас одна дружина і троє дітей від цієї дружини, і ви от не розлучені, все, подається свідоцтво про шлюб, подається там свідоцтво на трьох дітей, і ви отримуєте відстрочку. Навіть можна це зробити через Резерв Плюс наразі, така є можливість. Але якщо у вас там є колишня дружина, від неї там у вас одна дитина, з іншою дружиною там у вас двоє дітей, і там потрібно додавати іншу купу документів, підтверджувати все це там, або там рішення суду, або договір на утримання. Там, ну, не буду перелічувати зараз питання, це відео не присвячене відстрочці. Я до того, що багато хто стикався з цією проблематикою, і люди йшли в суди, звісно, отримавши таку відмову, да, тому що троє дітей є, навіть якщо розлучені, утримують, сплачують аліменти, а отримати відстрочку не можуть за якихось там обставин, да, тому що не дотримана оця вимога, яка встановлена додатком 5 постанови Кабміну 560. І от люди йдуть в суди і виграють такі справи. Тобто, ну, багато таких успішних кейсів.
І от я так розумію, що на сьогоднішній день буде внесено зміни якісь от в порядок 560 саме стосовно цієї відстрочки, напевно, щось буде якесь покращення. Ну, подивимось. Я на це надіюсь у всякому випадку. Ну, тобто, проаналізувавши судову практику, Кабмін, напевно, зробив якісь висновки. Ну, хочеться вірити в це. Звісно, коли з'явиться текст цих змін, я за ним слідкую, одразу повідомлю на своєму Telegram-каналі, тому підпишіться, є в описі під відео посилання на Telegram-канал, або цей QR-код можете переходити за посиланням, якщо дивитесь це відео на телевізорі. І повідомлю, звісно, потім розширено вже запишу окреме відео на YouTube канал, тому підписуйтесь, хто не підписаний. Ну і поділіться цим відео, якщо вважаєте його корисним. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.